Вітаю вас.
Розкажіть нам, з чим взагалі пов'язані, от, пов'язане саме зростання Д Т П із потерпілими минулого року, двадцять другого?
Аналіз статистики показує, що попри те, що у нас посилена кримінальна відповідальність за перебування за кермом у стані алкогольного сп'яніння, багато водіїв нехтують, тому що транспортних пригод були вчинені із тяжкими наслідками, маю на увазі, були вчинені саме водіями у стані алкогольного сп'яніння, і з них двадцять – це зі смертельними наслідками. Це вражаючі цифри, і щодня, фактично, якщо так поділити цю загальну цифру загиблих, то е, кожних кілька днів у нас на дорогах хтось згине, на жаль. Е, ну, якщо ви бачили статистику, то ви бачили, що найпоширенішими дорожньо-транспортними пригодами є автопригоди, пов'язані з наїздом на пішохода, в тому числі і багато таких смертельних автопригод. Друга за поширеністю – це дорожньо-транспортні пригоди, пригоди, пов'язані зі зіткненням транспортних засобів та з наїздом транспортного засобу на перешкоду. Не слід забувати, що дев'ять відсотків від загальної кількості – це автопригоди, пов'язані з велосипедистами, тому що зараз у нас уже скоро буде весна, люди знову пересядуть з важких транспортних засобів на більш легкі, на велосипеди, в тому числі і багато дітей та підлітків. Вони мають пам'ятати не лише про правила дорожнього руху, а й про те, що обов'язково, тим більше у наш час, зараз потрібно позначати себе світловідбивними елементами, тому що якщо проаналізувати по пішоходах і по велосипедистах дорожньо-транспортні пригоди, то дуже багато причин полягає в тому, що людину просто не було видно у темряві на велосипеді, або коли вона переходила десь дорогу чи рухалася пішки уздовж дороги.
Справді дуже багато Д Т П, де фігурують саме пішоходи і водії. І от в цій ситуації хто найчастіше винен, якщо так можемо говорити?
Ну, не можна говорити так, хто найчастіше винен, так, тому що е, є різні Д Т П, десь е, винні водії, десь винні пішоходи, не завжди праві пішоходи. Тому ми маємо такі Д Т П, е, якщо брати Д Т П пов'язані з наїздами на пішоходів, коли була вина водія, а, але були такі, коли був винен пішохід, який переходив або в невстановленому місці, або не був позначений якимось світловідбиваючими елементами у темну пору доби. Тут маємо розуміти одне, що відповідальність лежить на усіх учасниках дорожнього руху. У нас зазвичай пішоходи можуть перебігати в невстановленому місці, причому при цьому, ну, я особисто як водій навіть розповідаю свого досвіду, що є такі випадки, коли людина перебігає буквально дорогу ввечері у невстановленому місці, і при тому, коли ти ще їй подаєш знак або намагаєшся сказати, що е, ти не правий, так, тому що не можна так робити, людина ще так агресивно досить ставиться, може висловлюватися нецензурно цю адресу. Ми маємо зрозуміти, що ми всі на сьогодні учасники дорожнього руху. І ті, хто має автомобіль, і ті, хто без автомобіля. А зараз у нас дуже багато ще й додалося альтернативних засобів пересування, різноманітні якісь скутери, самокати, і всі вони є учасниками дорожнього руху, тому потрібно правил дотримуватися абсолютно усім. Це може зберегти життя.
От якщо говорити про правила, то як все-таки убезпечитися пішоходу?
Перше правило, якому має бути зацікавлений сам пішохід, це позначити себе у темряві, тому що зараз ще досить рано темніє. А, але все, погода досить така вже непогана, тепла, люди виходять на вулицю і їх не видно у темряві, вони мають себе позначити. Друге правило для пішохода – це однозначно переходити дорогу у встановлених місцях, на встановлені е, сигнали світофора. І велике таке прохання людське, навіть якщо ви праві, якщо ви йдете по пішохідному переходу, враховуйте той фактор, що за таких погодних умов, наприклад, як мороз, як ожеледиця, водієві дуже складно затормозити, навіть якщо він вас побачив. Може бути е, тривалий тормозний шлях, тому краще себе в даній ситуації убезпечити. Бачите автомобіль, не поспішайте навіть вибігати на пішохідний перехід. Зупиніться, оцініть ситуацію, краще пропустіть ви його, тому що незрозуміло, особливо якщо ожеледиця, чи зможе він затормозити вчасно. Е, в даному випадку ми маємо думати про власну безпеку.
Яка наразі відповідальність передбачена водієві за наїзд на пішохода?
Відповідальність передбачена статтею двісті вісімдесят шостою Кримінального кодексу України. Не можна так сказати, яка саме передбачена. Там е, можуть бути різні види відповідальності, все залежить від того, які наслідки цієї дорожньо-транспортної пригоди. Ну, це двісті вісімдесят шоста Кримінального кодексу, це е, ми говоримо про те, коли тяжкі наслідки, людина отримує тяжкі травми або, не дай Боже, гине. То там в таких випадках може бути кримінальна відповідальність до позбавлення волі на тривалий термін. А якщо е, водій ще й перебував у стані алкогольного сп'яніння, то це вже інша стаття Кримінального кодексу, і відповідальність там посилюється. Але, на жаль, як свідчить статистика, не всі до цього ставляться відповідально і продовжують сідати за кермо в нетверезому стані, що призводить до таких летальних наслідків.
А й- а якщо дивитися навпаки, за умови, якщо пішохід саме вже порушить правила дорожнього руху, то чи буде відповідальність для нього?
Для пішоходів передбачена адміністративна відповідальність, штраф, але, на жаль, пішоходів це не завжди зупиняє, і навіть коли поліцейські намагаються скласти на них штраф, вони ще і обурюються. Дуже прикро мені бачити, коли особливо молоді мами стають таким негативним прикладом для своїх дітей і починають, поспішаючи на тролейбус, на маршрутку, тягнути дитину за руку.
Пані Інно, дуже...
Я особисто навіть була свідком такої ситуації, коли дитина пручалася десь років п'яти і казала: мама, нам казали в садочку не можна, а мама дуже поспішала на маршрутку і буквально на червоне світло бігла з цією дитиною через дорогу. От найбільше мене такі випадки вражають.